Доброго дня, магазин Market-Dveri. Сьогодні хочу показати двері. Моделька Орхідея, фабрика Неман, Чернігов. Ось так вони виглядають. Вони складаються з двох М Д Ф плит, скріплені ось таким от торцем. Колір даних дверей дуб крем, покриття П В Х плівка. Стандартні розміри полотна шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто сантиметрів, висота два метри. Доступні варіанти інших кольорів. Скло на даній моделі сатин, тобто воно не прозоре, воно матове. Через нього буде максимум, що видно, це тільки силует. Якщо стати дуже-дуже близько, щось, можливо, і буде видно. Ось так ще раз вони виглядають. З вами був магазин Market-Dveri. До побачення.